Восьмий апеляційний адміністративний суд, колегія суддів під головуванням судді Шевчук, суддів Куртея Носа за участь секретаря судового засідання продовжує слухати матеріали справи. Апеляційну скаргу, апеляційні скарги у справі номер 300 500 55 67 24. Доводимо до відома учасників справи. Стаття 37 Конституції України. Кожен має право зберігати, використовувати, поширити інформацію усно, письмово, інший спосіб. Але на період воєнного стану це право може бути тимчасово обмежено. Указ Президента України номер 64 2022. Зокрема, на період воєнного стану заборонити фото і відеозйомку у місцях скупчень, це зважаючи на те, що в нас є непоодинокі випадки підірвання і будівель терористичних актів в державних установах. Крім того, 307 стаття Цивільного кодексу каже, що знімання людей з метою подальшого оприлюднення фото-відеоматеріалу регламентована статтею 307. Але це право не є абсолютним, може бути обмеженим. Так, фізична особа може бути знята на фото, відео, чи плівку, чи зйомку лише за її згодою. Лише її згодою. Це право не поширюється на суб'єктів владних повноважень статуту, яких відноситься.
Я це, ваша честь, прекрасно знаю.
Тобто таким чином маємо запитати згоду присутніх осіб на зйомку, які не є суб'єктами владних повноважень. Якщо вони заперечують, то ми будемо просити вас, щоб ви саме цих осіб не знімали, але мали можливість знімати тих осіб, які відносяться до суб'єктів владних повноважень, бо їх представляють. Зрозуміло?
Я вас зрозумів, ваша честь.
Дякую. Встановлюю обставини, хто є хто. Ми зараз з'ясуємо. Сторона скаржника Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Хто представляє інтереси?
Представник Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шершура Оксана Василівна, уповноважений щодо представництва інтересів громадян.
Ще раз назвіть своє прізвище. Чітко назвіть своє прізвище.
Шершурак Оксана Василівна.
Шершуна. На підставі чого ви дієте?
На підставі виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань яка була додана до апеляційної скарги.
Так, у нас є виписка з Єдиного державного реєстру. Так. Івано-Франківська обласна державна адміністрація. Шершунат Оксана Василівна. Це в нас Івано-Франківська обласна державна адміністрація є така. Так, представники позивача Гнип Ігоря Теодозійовича. Назвіть.
Гнип Ігор Теодозійович.
Гнип, сам Гнип, так, дякую. І ваш представник
Це Назарій Ігорович, дію на підставі ордера.
Турчин. Так, все, дуже дякую, з'ясували, все дуже добре.
Договіру справи.
Представники товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі».
Керівник Беріч Ігор Володимирович.
Ще раз.
Керівник господарства Беріч Ігор Володимирович.
Керівник, так. Так, і ваш документ, і представник ваш.
Представник.
Назвіться, будь ласка.
Представник адвокат Білан Андрій Михайлович, посвідчення.
Ордер, так. Директор у вас на підставі чого ви дієте? Ваші документи?
Матеріал справи є.
Що саме в матеріалах?
Виписка з ЄДРПОУ З апеляційною скаргою, а також на стадії суду першої інстанції.
Коли ви долучали?
Перепрошую, я.
Ви давайте.
Є все підписано.
Ви повинні давати зразу. Так. Відсутні. Достатньо посвідчення забирайте до матеріалів справи. До матеріалів справи 15.07.25 року. Шевчук. Відводи колегії суддів секретарю судового засідання будуть?
Нема щось.
Немає.
Довіряєте слухати справу?
Так,
Представник облдержадміністрації. Маєте відводи, представник облдержадміністрації?
Представник області відводи маєте до складу суду?
Відводів немає, довіряємо складу суду.
Просимо представник обласної адміністрації. При поставленні запитання ви маєте надавати питання в першу чергу, видавати відповідь на питання в першу чергу, за як ви скаржник. Тобто, щоб ми постійно до вас не зверталися, не зосереджували увагу, ви маєте давати відповідь на питання.
Так.
Відводів немає.
Добре, ми дякую. Ми сконцентруємося.
Колегія суддів ставить на обговорення питання. У нас в залі судового засідання перебуває вільний слухач з наміром здійснити відеознімання судового засідання. Ставимо питання на обговорення, тому що ми зачитали. Да. Прошу розпорядника встановити особу вільного слухача, назвати прізвище, ім'я по батькові, для того, тому що зараз військовий час, а ми повинні це знати, для того, щоб не наражати на небезпеку людей, і назвіть фамілію, прізвище, ім'я по батькові.
Ви вже встановили. Ще раз.
Жуков Олександр Сергійович.
Жуков Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, проживаєте на території якої громади?
Так, ще оголосіть, що моє.
Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції».
Хай запише секретар.
Олександр Жуков, журналіст.
Хай секретар запише.
Добре. Запишіть, будь ласка, секретар про те, що присутній представник органу журналістики. Так. Колегія суддів на початку судового засідання зачитала норми справи, які мають право, за яких умов мають право знімати, транслювати. Ці норми права не поширюються на суб'єктів владних повноважень та їх представників. Представники, тому суб'єкта владних повноважень, представника обласної адміністрації, ми згоди не питаємо на проведення відеознімання, чи вони бажають відеозніматися. Ви можете вільно знімати представника обласної адміністрації, суд Представники позивача, чи її заперечення будуть проти відеозйомки?
Ні, немає заперечень.
Немає. Добре, можете знімати представників позивача. Чи будуть заперечення проти відеознімання представників третьої особи?
Так, я заперечую, тому що після цього викладається в соціальних мережах, дає цей чоловік свою суб'єктивну юридичну оцінку подіям і суду.
Ви проти цього, ви проти, щоб ви були.
Я проти, так.
Ви теж.
Також ваша честь проти.
Представник колегії суд.
Значить, я не маю права давати свої оціночні судження і юридичну оцінку, правда?
Ви не маєте права. Да, ви не маєте. Ви на сьогоднішній день не маєте права бути присутнім і ви вислухали згоду осіб, які дали право на відеознімання, згоду і заперечення осіб, які заперечують проти цього, просимо вас врахувати.
Так, не маю права. Ні, я маю на увазі, що я не маю права.
Ви можете вільно знімати суд, представників, які надали згоду, представника скаржника обласної адміністрації і з врахуванням інтересів третьої особи, яка заперечувала проти цього.
Добре.
Переходимо до розгляду справи по суті. Відводів сторони не мають, права і обов'язки всі відомі, так? Клопотання до початку слухання апеляційної скарги, які перешкоджають слуханню справи, є?
Так.
Немає.
Немає клопотань.
Якщо немає, тоді суд коротко доповідає обставини справи. Фізична особа-підприємець Гнип Ігор Теодосійович звернувся до суду з адміністративним позовом до Івано-Франківської обласної державної адміністрації за участі третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним скасування розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації від 19.01.24 року про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Зобов'язання Івано-Франківської обласної державної адміністрації надати фізичній особі підприємцю Гнипу Ігорю Теодосійовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом рибогосподарської технологічної водойми. Так, орієнтовною площу 12,8 тисяч га для рибогосподарських потреб та передачі в оренду, яка знаходиться за межами села Воскресниці на території Рогатинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 15 квітня 2025 року у цій справі задоволено частково позов Гнип Ігоря Теодосійовича. Визнано протиправним скасовано розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 19 січня 2024 року номер 23 про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі, розташованої водним об'єктом. Зобов'язано Івано-Франківську обласну державну адміністрацію повторно розглянути клопотання фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодосійовича без номера, без дати про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі, розташованої ній водним об'єктом загальною площею 12,8 тисяч 8 тисячних, яка розташована за межами населеного пункту Воскресники Рогатинської міської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області з метою подальшої передачі в оренду для господарських потреб з урахуванням висновків, викладених в мотивувальній частині рішення суду. Задоволення решти вимог відмова. Також стягнено на користь позивача за рахунок відповідача судовий збір у розмірі 4844 гривні 80 копійок. Не погоджуючись з рішенням суду, відповідач та третя особа на стороні відповідача товариство з колективний спілка «Рибгосп» звернулися з апеляційними скаргами, які просили скасувати рішення суду першої інстанції, прийняти нове, яким задоволення позову відмовити повністю. У доводах апеляційної скарги Івано-Франківська обласна державна адміністрація вказала про те, що вказаний спір є приватно-правовим, а не публічно-правовим. Це перший довід апеляційної скарги. Вказує про те, що виникає